Вибори президента відбудуться за будь-яких обставин, упевнений заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера. У цьому році, каже, жодних труднощів на підготовчому етапі, зокрема з реєстрацією кандидатів, не було. Єдине, що нині турбує, це ситуація на сході країни. Утім, загалом підкреслює, навіть якщо під час виборів відбудуться ексцеси в окремих дільницях, на загальні результати вони не вплинуть.
Незалежно від кількості дільниць, на яких голосування з певних причин не відбудеться, і навіть незалежно від кількості округів, на яких голосування не відбудеться, вибори в цілому по Україні з юридичної точки зору вважатимуться такими, що відбулися. Це є факт, і відповідне положення міститься в законі про вибори президента України.
Для тих українців, які прописані в одному місті, а живуть, працюють чи навчаються в іншому, є можливість проголосувати там, де зручніше. Для цього варто до дев'ятнадцятого травня прийти з паспортом до найближчого органу Державного реєстру виборців, написати заяву та показати підтверджуючі документи, як то студентський квиток чи посвідчення з роботи. Кримчанам достатньо мати лише паспорт, голосувати зможуть у найближчих дільницях на материковій Україні. За словами держслужбовця, під питанням нині професійність членів виборчої комісії, адже цього разу часу для підготовки таких кадрів було мало. Утім, саме тому бюджет виборів скоротився майже удвічі – з двох мільярдів до мільярда двохсот тисяч гривень. Усе тому, що левова частка бюджету йшла на зарплати працівників дільниці. Тим часом, каже Магера, на Сході вже підтвердився випадок викрадення члену виборчкому. Зв'язатися з ним досі не вдається. Аби уникнути у подальшому таких випадків, чиновник закликає міліцію та громадян України до співпраці.
Разом з тим, я хочу вірити також і в той фактор, що жителі, виборці наші, які проживають і в Донецькій, і в Луганській області, також проявлять громадянську активність. Я не хочу нікого ні в чому звинувачувати, але все ж таки всі повинні розуміти, що і жителі і Чернігівської області, і Донецької області, і Закарпатської, і Луганської області, всі ми зараз поставлені в таких умовах, коли на нас величезна відповідальність є за ці вибори.